Удар одразу. Фортуна виконає кутовий. Контратака. Жук. Вибачте, це Лис. Зараз, одну секунду. Передача доходить, пас до Маринича, з лівої можна стріляти. Вболівальників зібралися Ласюк і Андрій Маринич. Розігрують з лівого флангу, Маринич по правому фланзі, а зараз помилка була. Юрчук, знаходить він Лис. Помилка від Галицького. Зараз Жук. Авдієвних і постійно дивно, що перепутав я. У Сокола. Ну а Савенко зараз в стінку з Галицьким. Чудово обігрується Денис Шундрик. Шундрик та Охрименко. Удар знаходить. Знаходить на лівому фланзі Городе. Ну і стійка рятує Фортуну від пропущеної. Ренат Мірошников швидко. Після того, як на початку першого тайму в даному випадку якось це ризикують гравці Соколу. Ну і Галицький поки що залишається у нас на майдані. Не вдається Соколу поки що пробити. Павловський зараз вже зараз вдається все-таки Мойсенку запресингувати. Ворота порожні. А зараз вихід Маринич. Маринич пробиває. Боротьба була, але ну і Андрій Барсук справа. Вирішує пробити Охрименка, а зараз віддає. Зараз обігралися. Тіт, передачу. Передачу від Дениса Тіта. Удар Сдієнка. Ну, але Фортуна, звичайно ж, Юрчук помилився. Черговий раз виручає зараз на правій броці. Перехоплення від Маринича. Маринич! Від партнера Савенко втікає зараз від своїх партнерів. Савенко зараз. Що робить зараз Денис Тіт? Ну і я. Перемогти чи забити, але завжди в власних ногах. Ну а у Фортуни вибити на аут. І ще одна атака. Зараз потрібно відіграти. Повертає на Барсука і як на Маринича. Маринич в один дотик на Городецького. Городецький. Авдієнко не пробивав по порожнім воротам. Фортуни. Мірошников тим часом у нього момент. Ні, не наважується. Зараз скидає Мариничу. Передача на Мірошника.